Звати мене Тарас, прізвище Ліпейко. Проживаю в селі Заріччя Володимирського району. Мені 46 років. Я втратив руку, захищаючи державу. Я бачив смерть там, я знаю, що це таке, ну але все ж таки ми виборюємо незалежність. Не шкодую, що пішов, не шкодую то, що сталося. Сталося то, що сталося. Це може бути з кожним, це війна. Це не кінець життя. Я залишився живий. Я вчився в Луцькому національному університеті імені Лесі Українки на історичний факультет, спеціальність політологія. Працював в Волиньобленерго інженером експлуатації приладів обліку. Звільнився в певний час свій, якби пішов на свої хліби. Війну застав за кордоном, але вирішив вернутися, так як знав, що навіть моя участь може бути вирішальною для боротьби України проти нашого, як би сказати, в лапках сусіда. Повернувся 22 року в травні місяці, а вже в липні місяці добровольцем пішов в 39-й зенітно-ракетний полк на посаду начальника радіолокаційної станції. В 23-му році, в березні місяці, ми були направлені в зону бойових дій в Запорізькій області. Безпосередньо саме в бойових діях штурмових я не участвував, але в нас зовсім інша специфіка. Ми радіолокаційна розвідка, ми прикриття піхоти. Ми повинні виявити ціль в небі, видати її, а вже інші приймають рішення на знищення, ну і так далі. Як би кажуть, наші війська не літають, але не дають другим літати. За що за нами і велася така, сказати, полювання, того що все-таки радіолокаційні війська, вони не дають жити їхнім, будемо говорити, гелікоптерам, літакам, безпілотникам, шахідам там же самих, яких ми виявляли. Ми міняли позиції, але, як би кажуть, знайшли нас. Можу вклонитися, назвати братом Мішу Бичка. Завдяки йому ми залишилися живі. Він виявив в небі камікадзе цей ланцет, попередив нас. Я останній просто вибігав, вже був ззаді мене Ланцет спрацював, і я саме більше пострадав, втратив руку. Ну, я до цього був готовий. Я знав, що я знаходжуся практично на нулі. Дуже швидко і евакуювали мене, і нас евакуювали. Ну, техніка пошкоджена повністю на 100%. Ще готовлюся до протезування, називається остеоінтеграція. Так само, як і є зубні імпланти, так само в кістку, яка залишилась, так як в мене висока ампутація, ставиться імплант, вживляється, він загоюється, і це є метод кріплення протезу. Якби ще раз би сказали, чи підеш в армію, якби це відмотати, я сказав, ще раз би піду, знаючи, що таке буде. Прикро дивитися, що зараз багато ухиляються від мобілізації. Для мене це незрозуміло. Так, це війна, так, гинуть люди, війна без втрат не буває, але в нас є за що воювати, в нас є держава, в нас є діти. Ну, я ж рахуюся військовослужбовцем ще, я ще не звільнений, але при подальшому, як я планую, десь Бог, все буде добре, мені зроблять протез остеоінтеграцію, повернутися до своїх хлопців, бути в пригоді, можливо, десь при штабі, можливо, виконувати якусь іншу роботу. Ну, принаймні, я відчуваю, що якби далі б дали би техніку, начальником радіолокаційної станції я би міг би бути, так як начальник треба просто правильно поставити точки над «і» і визначити кожному сферу своєї роботи, кожного військовослужбовця. Я планую йти до кінця в цій війні, тому що це війна, не просто війна, це я особисто знаю, це війна на знищення української нації. Я хочу для своїх дітей кращого, то я готовий віддати своє життя. Можливо, моє життя і це є кінець війни, не знаю. Поки я відчуваю, що я маю сили, можу, я буду йти до кінця.